Друзі, сьогодні вирішила зробити рулетики з маковою начинкою. Рецепт я знайшла в інтернеті. От зараз попробую цей рецепт опрацювати. Справа в тому, що свій рецепт я десь загубила, а інші, які у мене записані, десь на 500-800 грамів борошна, я хочу трошки поменше. А за цим рецептом мені потрібно 300 грам борошна, 120 грамів молочка теплого, одне яйце, вершкового масла 50 грамів, 80 грамів цукру, 5 грамів сухих дрождів. В мене вони вже зважені, трішечки солі і олії, 1 столова ложка. Зараз я зважу, а потім просію борошно і буду замішувати. Тепле молоко вже я всипала дріжджі. Зараз сиплю цукор і продовжую розмішувати вінчиком. Потім я вкину інші інгредієнти. Це ванільний цукор, олія, сіль і яйце. І розтоплене масло. І все добре перемішаю. А також я зважила уже борошно. От. Зараз ми його просіємо. Все змішали. І тепер потихеньку додаємо муку і вінчиком збиваємо, поки воно не стане таким густим, що потрібно буде вже працювати руками. А потім руки натру олією і буду вже вимішувати тісто. Тісто гарно підійшло, постояло в теплому місці 2 години. Зараз поділимо на дві частини, розкатаємо коржі і будемо робити далі. Тісто виходить дуже м'яке, приємне на дотик. Ми його розкатали, положили макову начинку і мелені горіхи. Зараз будемо крутити рулетик. Нарізали рулетиків, духовку розігріли до 180 градусів і відправляємо на 25-30 хвилин. Так, рулетики наші готові, спеклись.
Я пробую, дуже смачно. Так що рецепт рекомендую. Я запишу в книгу для записів, щоб не загубити. Так що будьте здоровенькі, надсилайте рецепти, підписуйтесь, діліться рецептами, будьте здорові!